Привіт! Багато хто із вас вже знає, що ми займаємося жіночим одягом, а хто ще не знає, давайте знайомитись. Мене звати Марина, ми займаємося жіночим одягом сорок восьмого розміру і вище. Всі моделі є у нас в наявності. Жіночі сукні великих розмірів, спортивні костюми, літні жіночі штани в різних кольорах, жіночі футболки, шорти, бріджі, капрі різної довжини і різної тканини. По кожній моделі ми особисто робимо заміри. Ціни в нас в роздріб, а також ми працюємо по системі дропшипінг і є в нас е, опт, опт від десяти одиниць з гарною знижкою. Приєднуйтесь до нас, нас можна знайти в Фейсбуці, в Тіктокі, в Інстаграм, в Вайбері. Будемо раді з вами співпрацювати.